У бюджет на наступний рік заклали збільшення витрат на утримання Путіна. Вони складуть майже тридцять три мільярди дерев'яних. Це десь чотириста одинадцять мільйонів доларів в перерахунку. Тобто в середньому на кожен день життя ботоксного карлика з кишень зубожілих московицьких платників податків забиратимуть дев'яносто мільйонів рублів, або ж більш ніж один мільйон зелених.
Это, конечно,
Це, звичайно, абсолютний рекорд. Нічого подібного в історії Росії поки що не було.
І справді рекорд, адже цьогоріч у бюджеті на кишенькові витрати російського диктатора передбачено майже тридцять один мільярд болотяної валюти, це триста вісімдесят шість мільйонів доларів. І частина цих грошей йде саме на його медичне забезпечення. При цьому на потреби одного плюгавого терориста з держбюджету щороку витрачають більше, ніж на цілі регіони. От, приміром, на Єврейський автономний округ, де мешкає близько ста сорока п'яти тисяч осіб, виділили менше двадцяти п'яти мільярдів рублів. Це приблизно триста дванадцять мільйонів баксів. Не дивно, що саме там тотальний дефіцит лікарів. На десять вакансій медика припадає лише один кандидат.
В области
В області зберігається проблема з нестачею ліків певного профілю.
Понятно, что
Зрозуміло, що це гостра проблема, вона справді існує.
Ну, звісно, наявних медиків позабирали на С В О рятувати трьохсотих портянок, а нових набрати не можуть. У тому богом забутому Біробіджані лікарям платять в середньому сімдесят сім тисяч рублів, це дев'ятсот шістдесят доларів. І це менше, ніж середній заробіток у Болотяній Федерації. І це проблема. Проблема не лише далекосхідних регіонів Коляновстану. По всій Росії матрьошки у білих халатах масово звільняються через оцю дріб'язкову зарплатню.